Жила собі жінка, яка дуже хотіла мати дитинку. Якось вона пішла до чарівниці і попросила допомоги. Та дала їй чарівне зернятко. Жінка посадила його в горщик, і з нього виросла чудова квітка. Коли пелюстки розкрились, усередині сиділа маленька дівчинка, така крихітна, що не більше за пальчик. Її назвали Дюймовочкою. Дівчинка жила щасливо, спала у лушпайці горіха, плавала в пелюстці з лілії. Але однієї ночі до кімнати пробралась жаба і викрала її, бо хотіла видати заміж за свого сина. Жаба посадила Дюймовочку на листок лілії посеред ставка. Але рибки, почувши, що її хочуть змусити одружитись з жабеням, перегризли стебло, і листок поплив. Так Дюймовочка втекла. Пливучи по воді, вона милувалась природою і співала. Тут її спів почув жук. Він схопив її і забрав на дерево. Але інші жуки сказали, що вона надто дивна, не схожа на них, і він покинув її. Довго Дюймовочка жила сама в лісі, ховалася у квітах, пила росу, дружила з пташками. Та з настанням осені стало холодно. Вона знайшла притулок у нори доброї польової мишки. Миша запропонувала їй залишитись на зиму, але натомість треба було допомагати по господарству. Там Дюймовочка познайомилась із багатим сусідом, старим кротом. Він був похмурий і не любив сонця, але він собі задумав одружитись з Дюймовочкою. Дуже вже йому сподобалась вона. Миша зраділа, а дівчинка ні. І не хотілося жити під землею без світла і квітів, але миша наполягала. Одного разу, прогулюючись вулицею, Дюймовочка знайшла поранену ластівку. Всі думали, що вона мертва, але дівчинка відчула, пташка ще дихає. Вона стала її доглядати, носила їжу, гріла своїми руками, і ластівка одужала. Навесні пташка зібралась летіти у вирій і запропонувала Дюймовочці полетіти з нею. Спочатку дівчинка відмовилась, здавалося, вона зобов'язана миші, але з кожним днем серце все більше рвалось до волі, і коли настав час весілля з кротом, вона втекла. Ластівка підняла її високо в небо і віднесла у чарівну країну, де завжди панувало літо. Там росли яскраві квіти, співали пташки і жили ельфи, крихітні, мов вона сама. Король ельфів запропонував їй стати його дружиною, бо він закохався в неї з першого погляду. Дюймовочка погодилась. Вона була вільна, щаслива і кохана. Ельфи дали їй нове ім'я – Майя. А ластівка повернулась назад і заспівала людям про долю Дюймовочки, маленької дівчинки з великим серцем.